Так, друзі, тут я вже встановив. Так, мені ще потрібно поставити камеру. Так, це сюди ставимо. Так, швидко, швидко йдемо. Зараз я вам покажу та розкажу взагалі, що зі мною відбувалось. Як ви пам'ятаєте з попередньої серії, мене переслідувала ця луна. Це і та, той місяць. Так ось, я втік від них і вже тут ці- цілий тиждень виживаю. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Дивіться, це мій будиночок. За- зараз ми ще встановимо ось тут камери. Так, сюди я під'єднав її. Та ще, мабуть... Хоча ні, тут е, досить буде. Зараз вам покажу. Це мій туалет. Так, зробив і що зміг зробити, те й зробив. Так, тут ми заходимо. Та мені ще потрібно встановити ще одну камеру десь ось тут. Так, я, мабуть, її сюди поставлю, щоб я все бачив, що тут відбувається. Так ось, я втік від них, цілий тиждень тут виживаю, я не знаю, де вони. І взагалі я вже сонце не бачив цілий тиждень. День не настає. Ця, ця ніч взагалі постійно відбувається. Я не знаю, що коїлось і що мені робити далі. Так, слухайте, зараз по камерам перевіримо. Всі селяни не якісь злі на мене, я не знаю, їжу не дають. Так, тут все чисто, це добре. Я розташував капкани, розташував різні міни у цьому невеличкому лісі. Так, тут все, все гаразд.
Так, шукай краще.
Добре, бос.
Так, ви чули це?
Він мені потрібен зараз.
Так, друзі, зачекайте, де мій бінокль? Так, в мене його нема.
Ти ще тут ходиш тут носатий.
А ні, ось він. Так, зачекайте, ось він.
Якщо когось зустрінеш, вбивай, вони нам не потрібні.
Ненавиджу їх. Добре, бос, як скажете. Але ми повинні знайти Красті. Ви повинні одружитися, ви пам'ятаєте це.
Знайдемо. Ах, як я можу забути?
Так, цікаво, навіщо? Навіщо нам потрібно дружитися? Я не розумію взагалі. А, можливо, після цього щось страшне трапиться, я не знаю. Так, друзі, я їх бачив там. Слухайте, сподіваюсь, що вона мене не знайде. Так, слухайте. Ой, мені це не дуже подобається. Я бачив її там. Ось. Так, друзі, мені потрібно зробити фото цих божевільних. Так і є. Так, фото зробив, заходимо сюди. Дивіться, в мене є ось таке сховище. А ще я вмію е, створювати своїх копій. Свої копії. Своїх клонів робити. Так, що ж там вибухає? Мені так не подобається. Ось, дивіться.
Так, давай спалимо. Що? Це ще що таке?
Що?
КРАСТІ, чому в нього меч?
Не знаю, і чому їх багато.
Дивно. Я не розумію. Дивіться, бос, що нам робити?
Ще більше? Звідки вони?
Це їх. Це клони, вони атакують мене.
Ще й нападають, ану пішли звідси.
Ненавиджу.
Мені потрібен один КРАСТІ.
Так, друзі, сподіваюсь, що мені це допоможе. Так, дивіться, ось вона бігає там.
Все, мені це все набридло.
Божевільна!
Спалив всю цю Ах, халупу.
Добре, бос, я це село спо... зараз все буде горіти.
Так, але від нього сильно багато світла.
Така!
Я піду десь в ліс пошукаю.
Ось так, чорна діра засмокче все.
Так, ви бачили? Він чорну діру там поставив! Так і мені це не подобається. Ходимо сюди. Так, треба подивитися. Все, села нема. Ось він стоїть. Так, треба зробити ще один знімок. Так, ось так. Си... Куди ти полетів? Так, мені потрібно зробити знімок. І зачекай. Є. Ось так.
А, фу!
О, ні.
Це ще що за лайно тут?
Є. Що? Є, я зробив знімок. Так, друзі, ховаємось, ховаємось, ховаємось. Я не можу скинути камеру.
Жах!
Так, зачиняємо. Так, є, є фото.
Прямо в лісі у них що, туалетів немає?
Не знаю, бос, так смердить.
Ай! Ще й міна якась!
О, ні.
А, я зрозуміла.
Так, друзі, вони знайшли мій туалет.
<laughs> КРАСТІ, ну ти десь тут.
Та підірвалися на міні. Так їм і потрібно.
КРАСТІ, миленький, досить ховатись.
Ага, зараз.
Я знаю, що ти тут.
Сподіваюсь, що там так смердить.
Хм, так смердить, бос. Що робити?
То прибери це лайно, не я ж повинна це робити.
Добре.
О, він буде вбирати, подумав я. Він... О, ні, в мене дерево зараз горить.
Хм, ну так, можна і спалити його, щоб не торкатись.
Так. Так, друзі, в мене халепа. За так, треба одягнути ось так, камуфляжик.
Так, мені здається, що...
Щоб вони мене не запалили. Валим, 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 валим.
Ой, ще й камери тут.
Так.
Хм, КРАСТІ.
Ох, я трохи втік.
Я знаю, що ти тут.
Бос. Бос, це дерево якесь незвичне. Дивіться, тут є потаємна кімната.
Так, диви, тут вхід є. Хм.
Так, там є потаємна кімната, а нам, поки вони там щось дивляться, нам потрібно потихесеньку тікати звідси.
Дивись, тут і комп'ютери, тут і... О, скільки всього у нього в скринях тут є.
Так, я дуже багато там жив. Так, друзі, ось сюди.
Угу.
Так, потихесеньку валим, валим, валим. Вони там все перевіряють.
Так, а це нам знадобиться.
Бос, мені здається, що він десь поруч.
Звичайно, поруч.
Знову ці кляті клони.
Він не міг далеко піти.
Так, друзі, я зараз там створив ще клонів. Моя армія клонів буде атакувати їх. Так, друзі, о, я чуть не впав. Ще б трохи і все. Донизу полетів би. Так, слухайте, друзі.
Так, але я думаю, він вже біжить звідси. Тільки в яку сторону, оце вже цікаво.
Так, валимо. Так, взагалі-то я можу зняти цей камуфляж. Так, друзі, в мене є плани. Якщо ми добіжимо десь туди, то можна знайти якусь печеру.
Дивись, дивись, так!
Я його побачив, бос.
Так, я теж біжу.
Він туди побіг.
Так, друзі.
Так, бери його, бери.
Ось так все. Я перетворився на кущик, мене вдарила блискавка. Чуть не вбила, ще б трохи і все. Так, не рухаємося, не рухаємося. Так, ось так. Це, це якесь божевілля.
Так, може він десь до річки пішов.
Можливо.
Ні, тут немає.
М, треба шукати.
Хм, цікаво, цікаво.
Ось так. Треба не рухатись.
Так, я теж люблю в хованки гратись, але не зараз.
Ага. Так, друзі, треба... О, ні, ні, в інший бік, у інший бік, тут все горить. Я також можу загоріти. Так, валимо, валимо, валимо. Можливо, хоча...
Ти бачив? Щось підозріло.
Так.
Мені здалося, що кущик бігав.
О, ні, мене тепер запалити можуть. Так, друзі, обережненько сюди є заліз.
Хм.
Валимо, валимо, валимо. Якщо мене знайдуть, все, все пропало.
Так, я його загубила.
Так, сюди. Зараз я сховаюся. Вона мене ніколи не знайде. Ой, що це було? Так, сюди. Ось так. Треба бігти у інший бік. Взагалі-то, друзі, я можу ставити міни. Так, сюди. Є, ось так. Ще одну поставив.
Шукай краще, де він?
Добре, бос. Шукаю, не можу знайти.
Ай! Знову міни?
Так, друзі, сюди.
Ха-ха-ха.
Все.
Значить, він десь тут.
Біжимо, біжимо, біжимо. Зараз скрафтимо швидко човен.
Знову вони?
Так, десь тут.
Жах!
Так, є.
Зараз ми їх винесемо.
Є ось так, швидесенько робимо. Є, я зробив е, верстак.
Ще?
Ставимо верстак, робимо човник.
Та скільки ж в нього цих клонів?
Будемо плисти. Зараз нам потрібно, мабуть. Так, о, це річка дуже велика, велика, я сподіваюсь. Або ні. Так, це треба зламати. Цей пісок мені заважає, щоб я зміг проплисти. Так, сюди, ось так. Та що ж таке, це дуже повільно. Ні, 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 ні. Мене навіть нема цього. Лопати навіть нема.
О, дивіться, все, будемо плисти у цьому напрямку. Слухайте, друзі, в мене є ракета, і я зможу е, полетіти на інші планети та повідомити, що ця луна божевільна хоче зруйнувати усе, щоб була вічна темрява. Так, ось.
Так, помічник, ти дуже погано працюєш. Шукай, шукай краще.
Бос, я все роблю, що можна. Через тиждень я стану ще сильніше і зможу поглотити цю землю.
Так, але це в твоїх інтересах.
Що?
Тобі треба спочатку знайти його, для того, щоб стати сильнішим.
Ви чули це? Так. З, з... О, ні! О, він тут!
Бос, я його знайшов. Ось де він. Швидше сюди.
Так, так, я тут біжу, біжу. КРАСТІ, КРАСТІ, ми тебе знайшли.
Так, я не рухаюсь. Я не рухаюсь! Цей місяць божевільний! Ця луна.
Так, ну і де він? Ти ж сказав, що він тут.
Він тільки що був тут. На човнику плив. Ось човник, бачите, бос.
М, Може, десь сховався, але він близько.
Я перевірю усі печери, які знайду.
Так, давай, давай, шукай, він же близько, близько.
Так. Я в шоці, друзі.
<laughs>
Так, вали звідси, вали! Так. Ось так, вали. Потихесенько, поки він буде перевіряти, мені потрібно ось що зробити. Так, сідаємо на човник та в іншому напрямку пливемо. Так, ось сюди, сюди, давайте. Ще трохи. Є, погнали, валимо, валимо, валимо. Так, все, треба зняти камуфляж, щоб вони його не запалили.
Дивись, дивись! Он він, он він!
Де, бос? Я його не бачу.
Наздоганяй його! Він мені потрібен, так. <laughs>
Добре.
Так, друзі, ось так валимо, валимо, валимо. О, ні, вони мене знов запалили. Сподіваюсь, що я зможу відірватися від них. О, ні, цей, цей місяць пожирач.
Так, він все одно перейде на нашу сторону. На сторону темну, страшну і холодну.
Ні, ніколи. Підписники написали мені, щоб я... Так, це є. Сховався знов! Спробуй мене знайти, бовдур! Так, все, будемо сидіти тут.
Хм, цей човен. Я його зруйную зараз, бос.
Ти що, його не схопив?
Він знову втік. Дуже спритний малий.
Та скільки ж можна?
Так.
КРАСТІ! Ну, мені не подобається за тобою бігати.
А, а. Апші!
Треба зробити так, щоб ти бігав за мною.
О, пронесло.
Бос, що це за звук такий був?
Не знаю, я не чула.
В мене якась алергія почалася. Так, а, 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 апші! Так.
М, Це ти зробив?
Ні, бос, це не я. Але я дещо знайшов.
Так, і що ж там цікавого?
Дивіться, бос. Цей кущик якийсь дуже дивний. Бачите, в нього є тінь.
Хм.
Як вони мене знайшли?
Ну, можливо, можливо, але м, від місяця ж все одно хоч якесь світло.
Так, треба з- зробити клонів, роблю клонів, роблю клонів. Ось так, ось так, ось так.
Що? Ой, ти бачиш, знову вони?
О, ні.
А ну пішли звідси.
О, ні, мої клони атакують мене! Вони мене вбили! Ні, ні, ні.
Ей, а де той кущик, про твій, який ти казав?
О.
Це був КРАСТІ.
Так, клони атакували мене!
А, так, а я й думаю, чому вони за ним теж біжать?
Друзі. О, ні, так, мені пощастило, що вони мене вбили. Я трохи відірвався від них. Так, що ж робити?
Ну і де ж він?
Мені потрібно, мені потрібно встановити ракету. Десь тут. Потрібна величезна платформа, щоб я зміг її поставити. Так, де моя, де, де ця ракета? Так, ось це не потрібно. Робимо платформу. Так, не можу поставити, а вона не стає. Треба щось набагато більше, ніж це. Так. Та не можу поставити, не можу. Що ж робити, що ж робити? Так, є! Встановив! Так, друзі, мені потрібно її зарядити. Так, це сюди я вже. Так, є. Так, це сюди. Ось так, цей спутник.
Ой, ти подивись, що він там робить. КРАСТІ, ку-ку.
Я знайшов його.
Я тут, зверху, КРАСТІ.
О, ні! Я не встиг! Я не встиг! Я не встиг встановити нічого! Тікаємо, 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 друзі! Це халепа!
Та може вже не бігти, ми тебе вже знайшли.
О, ні! Ага, де вона? Друзі, я її чую, але не бачу. Це божевілля якесь. Так, ось тут сховаємося.
КРАСТІ, я весь час поряд.
Бос. Може, ми використаємо план Б?
М, Я думаю, так, вже час для нього.
Який ще це план Б?
Хм, добре, починаймо.
Що це за план Б? Я кощик, мене не знайдуть. Все, ось тут я буду. Ось так. Заникався та все. Дивіться, я встановив ракету, але я не встиг її зарядити, щоб полетіти на неї.
А куди ж це він хотів від нас втекти?
На ній. Так, дивно.
До космосу?
Що це за план Б?
Мабуть, так. Він, мабуть, хоче покликати на допомогу когось, але йому більше це не вдасться.
М, в космосі йому ніхто не поможе.
КРАСТІ. Ха-ха-ха-ха.
Це що за... Як вони мене переслідують? Що за план Б? Так, друзі, мені потрібно... О, воно тут, воно тут. О, ні. Так, треба на землю спуститися. Все, я тут. Що? Вони запустили мою ракету!
Бос, я зарядив її. Вже починаємо.
Нехай летить.
О, ні, вони що, хочуть тут все зруйнувати? О, ні, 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 ми...
Головне, що він тут зі мною залишається.
Так, або вони хочуть зруйнувати сонце, я не знаю. Ні, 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 дивіться, ракета полетіла.
Так. <laughs> Випускай.
Друзі, це буде халепа. Треба закопатися десь. Так, друзі, закапуємося. Треба щось зробити, щось зробити. Так, ось сюди ще, ось так.
Отак. Це ідеально.
Що за вибух був? Що за вибух був? Ні, це все пропало, друзі.